Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 23 липня. Живу я на Вінниччині. І в цьому відео хочу показати, як розвиваються мої зерняткові яблуні і груші. І розповісти, чим буду я їх ще обробляти в даній фазі розвитку. Так як завжди я починаю показувати з яблук сорту Моді. Ось такі яблучка гарно розвиваються. От тут краще видно. От така форма. Це яблуко оригінальне Моді. Такі листочки. Тепер покажу сорт яблук Golden Delicious. Даний сорт дуже хворіє підшкірною плямистістю, якщо не давати кальцієвмісні препарати. Той, хто знає, то на даний час він всі будуть такі в ураженнях. Ну, можете бачити, що ні на одному яблучку і немає. Навіть от по два яблучка спокійно витягує без проблем. Також покажу листочки, як завжди показую, без хвороб. Яблука сорту Антонівка. Вже, мабуть, ні в кого їх і немає. Такий вигляд, такі листочки. Пепінка золотиста. Також залишав по два плодика. Такі сорти, от листочки дуже гарно розвиваються. Таких сортів, мабуть, вже ні в кого немає. Але це дуже смачний сорт яблук. Шкірочка тонесечка. Має неповторний смак. Сорт яблуні Евеліна. Залишав по два яблучка. На сонці дуже припалилися. Хочу сказати, що Евеліна і Лігол дуже страдають від сонця. Так, нормально, по два плодика кругом. Це я вже знаю, що це дерево витягує без проблем. Листочки також без хвороб. Enterprise. От. Гарно розвивається.
Хоч має бути дуже червоне, але зараз ще всі плодики не забарвлюються. Тільки де на сонці припалилися, так, такі. Так як підряд і показую, так і зимове Плесецького. Гарно розвивається без хвороб. От вже які плодяки. Не можу не показати джумбо пом. В два рази більші плоди. Тоже даний сорт нікому не рекомендую. Він уже почав розтріскуватися. От це сонцем припалилося, тріснув. Тоже щось непонятно. А так вони всі або тут розтріскуються, так може буде видно. Або біля хвостика тако починає розтріскуватись. Да, вони здоровенні, плоди бомбезні, подивіться. Ну, їх буде у вас небагато. Цих плодів, от деревце. Плодів небагато. Діаметр десь 35 мм. Бая Маріса. Гарно розвивається. Такі плоди. Ліогол, так як я розповідав, що на сонці позапалювались. От видно. Отак. Даним сортом я задоволений. Легкий в формуванні, можна сказати, безпроблемний. От що припалився на сонці. Рядом муца, ні одна не припалилась на сонці. Розмір менший, звісно, за лігол, але плоди є. Деякі сорти вам показую, так як я розповідаю правдиву інформацію на своєму каналі, і про улюблений сорт Семеренка. Не садіть його в себе в садочку, шукайте щось імунне, можливо, ту муцу. Не можна побороти паршу. Так, наче молоді листочки вже відживають, ростуть. От.
Два рази такий був масована атака цієї парші, що я, мабуть, ще так не пам'ятаю, щоб ця Семеренка. Ну да, вона хворіє, ну в цьому році щось колосально. Колосально була парша. От такі плоди, звісно, гарні. І яблуко таке, що смаком, ну нема такого другого. Але якщо ви посадите в себе у садочку і не придивитесь, ви цього урожаю мати не будете. От парша. Рядом нормально розвивається. І це те, що я постійно в цьому садочку віддивлюсь, обробляю і маю таку проблему. Якщо не дивитись за деревом, просто посадити, ви не будете мати тої семеренки. Це один рік і по семеренці. Є урожай, є, звісно. Наче, слава Богу, парша на плоди не перейшла ніде. Але це на даний час є багато кращих сортів, чим Семеренка. Я колись мав на ню покласти, дивіться, мав на ню великі надії на цю Семеренку, але всі перещепив. На другі сорти залишив щось десяток семеренок і все. Ще проблема, крім парші, сильна загущеність. Два рази робив зелені операції і подивіться, які прирости. І на наступний рік, що цікаво, що буде закладатися плодовими утворення на кінчиках. Ні, будуть і тут, звісно, кругом, але отакі гілки, що по 50 і по 60 сантиметрів, будуть з квіточкою в кінці. Навіть отакі довгі і буде з квіточкою. І прирізати не вийде таку гілку. Це теж треба враховувати за семеренку. Так, по грушах, що залишилося. Груша дуля. Такі плоди щось не наздоганяє вона інші груші. Пасмурно, небо затягнуло хмарами, може, погано видно на відео. Ну, листочки от нормальні. Там мене в попередньому відео запитували сорт груші Красива, привита на Айві, от привита на дичці.
Шостий рік дерево. На шостий рік дерево має. Діаметр знизу вже десь 50 мм має. Так, і цей самий сорт груші красива, привита на IV. 2 метри, ну, мабуть, є 2 метри. От так. Такі прирости слабенькі. Ну, вже плоди всі обірвані. Груша сорту Ксена. Такий розмір. По всіх сортах не буду ходити, так деякі покажу, як завжди. Гарно розвивається. Так, груша сорту Кюре. От гарно видно яка. Отак. Зразу запитаєте, чому я не обрізаю. Я обрізаю. Робив зелені операції, будь ласка, дивіться. Тут гарно видно. От раз. І от другий раз прирізав. Це в цьому році. Так що не кажіть, що я не роблю зелені операції. Там відео хтось коментував, чому ви не робите. Я роблю. Щоб не робив, тут був би ліс. Більше прирізати такі пагони не можна. Зараз я підійду до молодшого дерева, вам покажу, чому я більше не прирізаю даного сорту. Це воно, да, кюре. Молоде деревце, 3 метри висотою має. От покажу, щоб ви бачили, що це кюре. Так, зелені операції я робив, прирізав все. Дивіться, які гілки по груді, баранчики. Я все рівно їх не буду різати. Переводити буду вже навесні. Зараз я прийду от і покажу. Щоб ці гілки не піднімалися і не мали сильну силу росту. От я мав переводити на цю гілку. Я залишив ще цих дві, так як я на третю зовнішню бруньку обрізаю. Кому цікаво, можете подивитись мої відео на каналі. Весною переведу на цю похилу і приріжу її. Тут у мене галуження вже сформоване. І так кругом. Якщо я буду, я пробував минулий рік. Якщо прирізати, то ці гілки закручуються, от як ця, наприклад, то вона аж до землі закручується. Якщо її зараз перерізати, вкоротити, вона рости не буде, пусте пагон там, наприклад, 5 см чи 10. І все. І надалі вже зима.
То краще залишу такі довгі, то краще залишати такі довгі, а навесні вже прирізати. Вже тоді, як буде плодоношення, дерево здорове, то таких гілок сильних не буде. От видно гарно. Росте догори, сильна, потужна. Вона мені не потрібна. О, весною приріжу і переведу на більш похилу. І крона розкриється. Так завжди в даній фазі розвитку нема потреби в застосуванні інсектицидів, шкідників немає, ну і вони вже нічого серйозного плодам таким не можуть зробити. А фунгіциди потрібно застосовувати, якщо ви бачите, що у вас є парша, борошниста роса. У мене таких захворювань немає. Ну, крім семеренки, я там наче поборов ту паршу. Зараз буду давати отакий препарат. В цьому році використовую даного виробника. Дуже мені сподобався. Правда, не подобається ціна, а ефект відчувається. Підсилений вміст калію. Така формула гарно справляється яблуням і грушам. Зараз саме потрібно такі препарати. Перед цим я використовував даної фірми препарат з великим вмістом кальцію. От є тут табличка, які препарати, коли вносити, рекомендують. Під дерево 25 грам на 10 літрів води, полисткові 50 грам на 10 літрів води. Я буду використовувати полисткове позакоріневе підживлення. Обов'язково підживлюйте свої дерева, будуть смачні плоди і без хвороб і різних вражень. Завжди показую ще грушу сорту Скарб. Дуже смачна груша з цікавим смаком. От. Такі листочки, гарно розвивається. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.